Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша. Тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо ви вирішите перейти з iPhone на Android, на Samsung Galaxy, як це зробити максимально легко і без втрати даних. Я зібрав для вас повний посібник, який допоможе перенести вам буквально все: від фотографій та контактів до паролів і навіть розумного будинку. Але не буду сильно прикрашати. Інколи процес може здатися трохи складним. Проте треба розуміти, ми говоримо про різні операційні системи. Проте я вам дам також і пораду, як навіть без проблем ходити туди і сюди, якщо у вас, наприклад, декілька смартфонів чи в родині декілька смартфонів. Тож, якщо ця тема вам цікава, якщо вона вам відгукнулася, це відео для вас. Тож не забудьте про вподобайку, напишіть щось в коментарях і погнали. Почнемо з фото і відео. При переносі багато хто робить найпростішу річ, що в принципі правильно. Просто під'єднує свій старий iPhone до новенького Galaxy і запускає майстер перенесення. І це насправді зручно, і це насправді працює. Більшість всього, що є у вас на старому телефоні, буде перенесено. Не тільки фотографії, відео, а й календарі, контакти і так далі. Але тут уважно, перенесено буде те, навіть включно з деякими застосунками, що знаходиться у вас на телефоні. Якщо, наприклад, ви користувалися iPhone і у вас фотографії та відео частково зберігалися в iCloud, тобто в хмарі, такі фото і відео не будуть перенесені. На щастя, Apple має офіційний інструмент, який допоможе перенести фотографії і відео з iCloud в Google Photo. Перед тим, як переступити до цього процесу, переконайтеся, що у вас є аккаунт Google і що на ньому достатньо місця. Базово для кожного аккаунту безкоштовно надаються 15 гігабайт, але для великої бібліотеки цього може виявитися замало, особливо якщо ви багато знімаєте та фотографуєте. Тож ви можете докупити собі більше простору, наприклад, 2 терабайти, у мене 5 терабайт, а можна придбати навіть 30. Також перед тим, як почати перенесення, перевірте, чи не ввімкнена функція посилений захист даних в вашому Apple ID. Це система додаткового шифрування, яка захищає ваші дані навіть від Apple додатковим паролем та ключем. І через це шифрування Apple і Google не зможуть отримати доступ до ваших даних для перенесення. Тож перед початком перейдіть в налаштування, iCloud, посилений захист даних і тимчасово вимкніть цю функцію. Після перенесення її можна знову увімкнути. Коли посилений захист вимкнено, перейдіть в браузер і відкрийте сайт privacy.apple.com. Увійдіть у свій обліковий запис Apple ID, відкрийте розділ перенесення копій даних і оберіть пункт фотографії та відео iCloud. У списку сервісів виберіть Google Photo і підтвердьте перенесення. І почнеться перенесення фотографій і відео з вашого iCloud на Google Photo, навіть тих, що не збережені на iPhone. Тут увага! Процес може тривати від кількох хвилин, годин, в залежності від кількості даних, які у вас там є, до декількох днів. Наприклад, в моїй бібліотеці більше 100 тисяч фотографій і відео, якщо б таке довелося переносити, ви розумієте, це зайняло б час. Але після завершення процесу ваші фотографії та відео одразу з'являться в Google Photo на вашому Samsung Galaxy і будуть готові для використання. Далі контакти та календарі. Цей етап найпростіший. На своєму iPhone встановіть застосунок Google One, увійдіть у свій обліковий запис Google і активуйте резервне копіювання контактів і календаря. За бажанням тут можна зробити і копію фото. Це зручно, якщо ви ще деякий час користуватиметесь iPhone. Нові знімки, зроблені вже після попереднього перенесення, автоматично збережуться в Google Photo. Коли ви увійдете у свій обліковий запис Google на новому смартфоні Samsung, усі контакти та події календаря підтягнуться автоматично. Якщо ж у вас залишилися спільні Apple календарі з родиною, їх можна відкрити в Google календарі. Просто зробіть календар публічним в Apple і додайте посилання у Google як календар лише для перегляду. Але в такому разі ви не зможете редагувати події, тільки переглядати їх. Якщо ж вам потрібно мати доступ з редагуванням до різних платформ, до різних календарів, то можете використати якийсь сторонній сервіс, наприклад, Motion. У ньому можна поєднати календарі Apple, Google, Microsoft та інші, зберігаючи повну можливість додавати і редагувати події. Сервіс працює за підпискою, але він дуже зручний, якщо вам треба використовувати декілька сервісів з календарями одночасно. Наступний крок – це повідомлення. Перенести iMessage на Android неможливо, тому що Apple не дозволяє цього робити і всі інші сторонні рішення попросту блокує. Тому тут при переході важливо вимкнути iMessage і зробити це правильно, щоб інші користувачі з айфонів, якщо продовжать вам писати, могли достучатися до вас. Бо якщо ви не вимкнете iMessage, повідомлення вам не будуть доходити. На старому телефоні перейдіть в налаштування, повідомлення та вимкніть iMessage. Щоб бути впевненими на 100%, зайдіть на сайт apple.com, deregister iMessage і дотримуйтесь інструкцій. Після цього ваш номер буде відв'язаний від iMessage і всі повідомлення приходитимуть на новий Samsung. Якщо ви завжди боялися перейти зі свого iPhone на новенький Galaxy, тому що не знали, як це зробити, то в цьому відео ви якраз таки поступово і дізнаєтеся про це. І тепер настав час обрати для себе новий пристрій. Для цього ви можете зайти за посиланням в описі на сайт магазину Samsung Experience Store samsungshop.com.ua чи завітати в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні. І там ви зможете власноруч потримати всі пристрої, вам нададуть консультацію, і ви точно будете знати, який Galaxy підходить саме вам. А також Samsung Experience Store прямо зараз святкує день народження 12 років. Тож з 24 жовтня до 23 листопада переходьте за посиланням в описі, крутіть колесо фортуни та отримайте подарунки. Тепер до найделікатнішої частини, до паролів, які зберігаються у зв'язці ключів в iCloud чи в застосунку паролі на iPhone. Щоб перенести їх на новий пристрій, вам знадобиться Mac.
Це єдиний офіційний спосіб перенесення. Увійдіть в свій Apple ID на Mac, відкрийте застосунок паролі і експортуйте всі записи у файл у форматі CSV. Якщо у вас немає Mac, то можна тимчасово скористатися комп'ютером друга. Можете створити тимчасовий обліковий запис на комп'ютері, залогінитися у свій Apple ID, ну і зробити все, про що ми говоримо. Увага! Файл CSV тепер містить всі ваші паролі у відкритому вигляді. Будь-хто, у кого є доступ до цього файла, зможе їх прочитати. Тому після перенесення обов'язково і терміново видаліть цей файл і почистьте корзину. Імпортувати паролі можна в Samsung Pass чи менеджер паролів Google, який працює через Chrome. З браузером усе відбувається за схожим принципом. Якщо ви користуєтеся Safari на iPhone, відкрийте його на комп'ютері і експортуйте закладки. Їх потім можна імпортувати у Google Chrome, Samsung Internet або будь-який інтернет-браузер, який ви плануєте використовувати. Якщо ви використовували пошту iCloud, то її можна зберегти і навіть додати на ваш смартфон Samsung. Для цього найзручніше додати свою адресу iCloud в застосунок Gmail. Перейдіть на сайт account.apple.com, увійдіть у свій обліковий запис, оберіть паролі програм і створіть спеціальний пароль для застосунку. Оберіть назву, наприклад, Gmail. На смартфоні Samsung відкрийте Gmail, клікаємо по аватару, додати обліковий запис, інший. Введіть свою адресу iCloud і створений пароль. Після цього листи з iCloud будуть з'являтися прямо в вашому Gmail, і ви зможете користуватися цією і іншими поштовими адресами. Далі музика. Це ще одна доволі проста частина. Застосунок Apple Music доступний і для Android, тож ви можете просто встановити його на свій смартфон Samsung і продовжити слухати улюблені треки. Але якщо ви хочете повністю перейти на іншу систему, то можна перенести всі ваші плейлісти з Apple Music в YouTube Music. Для цього відкрийте Privacy Apple.com, оберіть перенесення копій даних і вкажіть напрямок YouTube Music. І ще одна гарна новина: застосунок Apple TV тепер також доступний і для Android. І, до речі, на телевізорах Samsung він встановлений вже дуже давно. Просто встановіть його з Google Play і продовжуйте дивитися свої улюблені серіали. І всі ваші підписки зберігаються. Достатньо просто ввести свій Apple ID. Щоб перенести WhatsApp з iPhone на Galaxy, вам спочатку треба зробити резервну копію всіх ваших чатів. У WhatsApp відкрити налаштування, бесіди, резервне копіювання і натисніть «Створити резервну копію зараз», щоб зберегти всі листування. Після цього встановіть WhatsApp на новому смартфоні Samsung, увійдіть з тим самим номером телефону і застосунок запропонує відновити резервну копію. Якщо номер не збігається, то відновити історію чатів не вийде, тож переконайтеся, що використовуєте саме ту сімку. Щодо застосунків, система перенесення автоматично перенесе більшість застосунків, які ви використовували на старому смартфоні, якщо вони, звісно, доступні для Android. Але пам'ятайте, що платні підписки зазвичай доведеться оформлювати заново, тож не забудьте відписатися від них на своєму старому пристрої в App Store. А також, якщо ви купували якийсь застосунок для iPhone, то дуже вірогідно, що його доведеться купувати повторно для Android. Що стосується AirTag, то в екосистемі Google їх використовувати неможливо. Це мітки, щоб тречити різні там свої речі. Але для них є заміна – це Galaxy Smart Tag. Вони якраз зроблені для Samsung. Вони інтегруються з застосунком SmartThings Find і дозволяють відстежувати речі на карті і працюють у спільній екосистемі серед всіх пристроїв Galaxy. Щодо iCloud Drive, поки що Apple не пропонує зручного способу перенесення всього і одразу. Але якщо документів небагато, найзручніший спосіб скористатися Google Drive. Встановіть застосунок Google Диск на iPhone, натисніть кнопку плюс, завантажити файли, виберіть потрібні папки або документи, які хочете перенести. Завантаження буде тривати певний час, усе залежить від швидкості інтернету та кількості даних. Після перенесення всі ваші дані з iCloud будуть доступні на будь-якому пристрої Galaxy чи навіть Android через застосунок Google Drive. Також це можна зробити і через Mac, просто відкрити у Finder iCloud Drive і звичайним способом перенести все в Google Диск. З нотатками ситуація трохи складніша. І, до речі, для мене це була найбільша проблема. Але почнемо з бази. Тож, що робити? Відкрити Apple нотатки на iPhone, виберіть усі записи, потім перетягніть їх у застосунок файли. Кожна нотатка збережеться у форматі Rich Text RTF. Після цього кожну таку нотатку, кожний файлик можна перетягнути в спеціально створену папку в Google Диску, а звідти вже завантажувати в новий застосунок на вашому Galaxy. Якщо у вас всього там декілька десятків нотаток, ну скажімо, важливих, то це можна зробити навіть вручну. Просто копіюйте якийсь там месенджер, текст і потім вставляйте його в нових нотатках. Можна не запарюватися. У мене нотаток було декілька тисяч, і коли я переходив, я шукав для себе зовсім новий сервіс, причому крос-платформений, щоб я міг використовувати його будь-де. На комп'ютерах з різними операційними системами, на смартфонах з різними операційними системами. Я обрав для себе сервіс UpNote, але також можу радити Evernote, OneNote, це серед кросплатформених. Насправді, і стандартний самсунгівський нотатник, який є на кожному Galaxy, він дуже потужний. Єдине, що не кросплатформений. Далі Apple Wallet. Якщо у вас зберігаються квитки, абонементи чи бонусні картки, відкрийте кожен з них у Apple Wallet, натисніть «Поділитися» і надішліть файл у зручне місце, наприклад, у Google Drive. Після цього на смартфоні Samsung відкрийте ці файли та додайте їх в Google Wallet. Банківські ж картки можна додати вручну. Відкрийте Google Wallet, натисніть плюсик і додайте реквізити, так само як в Apple Pay. Перед тим як завершити, я хочу дати вам пораду. Як я вже сказав, краще використовувати, на мою власну думку, кросплатформені застосунки. Майже все важливе для нас в повсякденні, воно кросплатформене. Gmail, Google Photo, Google Drive, багато інших застосунків. Таким чином, що б не сталося в житті, ви будете мати доступ до своїх даних З будь-якого місця, бо можна навіть в якомусь комп'ютерному клубі буде залогінитись в свій обліковий запис і отримати доступ. Єдине, не забувайте розлогінюватися. Тож тепер ви знаєте, як перенести все основне з екосистеми Apple на екосистему Galaxy, щоб нічого не втратити і з комфортом продовжити використовувати свій новий гаджет. Так, це займе деякий час, але, як на мене, воно того вартує. Пишіть свої поради в коментарях, можете ставити запитання, не забувайте про ваші вподобайки і побачимось на цьому каналі з вами дуже скоро. Всім пока!